Вітаю, друзі! Сьогодні ось оце будемо перетворювати на ось оце. Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні знову будемо саджати дітку. Заглянемо в пляшечку з так званим зведеним експериментом. Тут у нас у однієї діточки вже виросли доволі великі корінчики. Дістану і пересаджу. Ну, а ви подивитесь. Все це буде швидко, просто. Відокремлюю від квітконоса, саджаю в мох. Ну, а далі будемо спостерігати, як вона себе буде вести. Впевнена, що їй буде добре. Отож, дістаю ту красуньку, яку хочу відділити. Тут в цій пляшці квітконоси стоять так щільно, що ще навіть її тяжко вгадати, на якому саме та красунька виросла. Ага, ось, правильно таки я взяла. Вона дуже розкарачена. Отака от. Дивіться, яка мадам. О! Подивіться, має доволі чималі корінці, але як її посадити, ото задача. Вона мені чимось нагадує балярину. Ось подивіться, ну чи я не права в чомусь? Зараз знімемо її з цієї гілочки. Ну і, власне, посадимо. Ще та буде задачка. Отож, для того, щоб її зняти з квітконоса, як завжди, користуємось скальпелем. Він у мене почищений, продезінфікований. І нам потрібно ось отут її, ось в цьому місці, відрізати. Так, як би так взяти, щоб всі то бачили. Зараз спробую загнати. О, а до речі, тут кінчик жовкне, тому я її просто ось тут відсічу. Для початку скористаюсь сікатором. Дивимось на квітконосі, ще є брунька. Ось. І тому ми його знову ставимо назад в пляшечку.
Нехай стоїть далі, спробує ще наростити діток. Ну, якщо захоче. А не захоче, то викинемо колись. Так, друзі, дивимось на цю балярину. Що ми можемо з нею зробити? Нам її зняти потрібно. Отож, я просто відломаю. Оп! Збиралася відрізати, але, як бачите, тут все легко. Ось так відломалось. Красиво, гарно. Це ось залишок оцього квітконоса ще доріжу з сікатором. Отак от. І все. Місце зрізу хороше. Зараз капну туди перекису. І нехай полежить кілька хвилин, трішечки-трішечки присохне. А ми тим часом зробимо під неї горщик. Ось дивіться, крапелька перекису не шипує. Отже, зріз абсолютно здоровий, ніякої інфекції там нема. Ну і це говорить про те, що орхідейка буде прекрасно себе почувати. От тільки питання, як її оце таку гарну розкарачку, ще раз подивимось на цю балярину, запхати хоч в якийсь горщик. Для посадки цієї малявки я підготувала ось отаку от широку ємність. Це зрізане денце від пластикової пляшки. І для того, щоб вентиляція була, потрібно в ній зробити кілька дірочок в денці. Показую, як я це роблю. Не лише для таких варіантів, а й для більш цупких, таких, скажімо, як харчові лоточки. Ось дивіться. Ось для таких харчових лоточків, які під консервацію використовуються. Ви часто купуєте різну консервацію, соління в магазинах. Так от такі от більш цупкі лоточки, як і ось ці дуже тоненькі і м'які пластикові пляшочки, я протикаю ось отакою спицею в'язальною старою, алюмінієвою. Я її для цього використовую вже досить давно. Бачите, робочий, видно в неї кінчик. От я його розігріваю над газовою плитою і дуже легко протикаю.
Якщо під посадку мені потрібно декілька, скажімо, ось таких от літрових пластикових горщиків зробити, ну, з харчових лоточків, то тоді я використовую вже, ну, таку більш серйозну річ, як паяльник з тоненьким кінчиком. Десь там у чоловіка є, беру. Але я частіше використовую пластикові пляшки, а вони дуже легко протикаються, і паяльник тут, в принципі, недоречний, та й його часто не буває вдома. Чоловік бере десь там собі на роботу у справах. А мені ось, якщо терміново потрібно пересадити, то я використовую саме ось оцю спицю. Зараз покажу, як я конкретно ось оцю от пляшку буду протикати, щоб ви побачили. Вибачайте за звуки. Підпалюю газ, розжарюю. Ну і потім дуже-дуже легко ця спиця, бачите, починає горіти залишки пластику від попередніх таких експериментів. І потім дуже-дуже легенько, якщо гарно розігріти, все це протикається. Ось отак. Єдине, що працюйте з витяжкою, тому що, ну, запахи не надто приємні, звісно, від того пластику, який горить і плавиться. Я зараз витяжку не включала для того, щоб не було зайвих звуків в кадрі. Отож, ви можете використовувати не лише спиці, а шматок якогось дроту, великий гвіздок, ну будь-що тоненьке, що можна розкалити і з нього зробити ось отакі от дірочки. Вірніше, їм зробити отакі от дірочки в пластиковій пляшці. Чи, повторюся, навіть ось в такому харчовому лоточку. Він точнісінько такий само, як і, скажімо, горщики. Ось тут 12-й стандартний горщик поставлений. От вони абсолютно однакової товщини. Тому в горщику теж можна робити таким чином дірочки, якщо вам потрібна додаткова вентиляція там для просушки чи ще для чогось. Так, поміряємо, чи ввійде вона в те, що я запланувала. Я, наприклад, не уявляю, як її тут напівлежачи доведеться саджати. Тобто ось отак, дивіться. Ось так вона, на жаль, буде лежати, для того, щоб корінчики пішли в ріст Ну, всередину посадки, як це потрібно. Зараз ми її обкладемо мохом, на низ ще покладемо камінчики, ну, щоб ця конструкція була стійкою, бо вона дуже-дуже легенька. І отак вона й ростиме. Сподіваюсь, що буде виправлятись. У всякому випадку я буду намагатись тут десь підкласти якісь, можливо, камінчики, чи пробки, чи щось таке, щоб її намагатись вирівняти. Бо інакше тут просто нічого не вийде. Мох з сфагном я вже замочила. Ну і зараз приступаю до посадки. На дно кладу кілька камінців та кілька керамзитин. Вибачайте за шум. А далі мох. Мох відтискаю, бо він вологий, замочений. Ну, а потім вже в горщик його. В так званий горщик. Кладу вільно, щоб мох був не збитий, а такий повітряний, щоб там корінчикам орхідеї було добре. Тепер цю балярину сюди, дуже акуратно, щоб, не дай Боже, з корінчиками нічого не трапилось. Ось отак. Вони будуть біля стіночок, ми будемо бачити і орієнтуватися, що там з ними відбувається. Ну і обкладаю мохом, бо інакше нічого тут придумати не можна, тільки таке. І відразу, доки саджаю, в мене ідея з'явилась. Я під основу зараз підкладу плаский камінчик невеличкий, щоб вона не торкалася моху. Ну, типу, як на подіумі, щоб ця орхідейка була.
Щоб не затикала туди вода і вона не перезволожувалася зайвий раз. Ось отак. Ну, а оцей камінчик підкладу під листочок. Вірніше, навіть не під листочок, а ось сюди під основу вже почну її трішечки відразу вирівнювати. Отак, отака конструкція. Така от посадочка імпровізована, тимчасова. Пізніше будемо її пересаджувати, коли вона піде в ріст, наростить корінчики, вирівняє їх, тоді вже можна буде посадити в звичайну посадку. Зараз подивимося, що тут у нас по периметру. Ось дивіться, корінчик. Слідкуємо. І другий десь з цієї сторони має бути. Ось другий. Теж слідкуємо. Ось так. Все, краса. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Всім бажаю мирного неба. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм, наближайте нашу перемогу, як тільки ви можете. Слава нашим захисникам! Всім бажаю мирного, тихого вечора. До побачення!